А у Києві стартував футбольний меморіал Олега Макарова. Вперше у ньому бере участь команда з прем'єр-ліги. Донецький Олімпік вирішив заповнити певний період міжсезонної паузи у чемпіонаті участі у цих змаганнях. Також на турнірі перші офіційні матчі у ролі головного тренера «Динамо-2» проводить легендарний Вадим Євтушенко.
Замість теплих країн зимовий Київ, замість тренувальних зборів на смарагдових газонах Іспанії чи Туреччини участь у традиційному міжсезонному турнірі пам'яті Олега Макарова. Такі плани на найближчі 2 тижні у прем'єр-лігового донецького «Олімпіка».
Мы собрались 12 числа, поэтому те кондиции, в которых мы сейчас находимся, наверное, не в самых лучших, но спешить нам некуда. Наша задача подготовиться к сбору в Эмиратах, и поэтому у ребят есть 2 недели привести себя в порядок.
На Кубку Макарова донецька команда гратиме на штучному покритті динамівського манежу, а тут ризик отримати пошкодження занадто високий. Тож на період участі у змаганнях Роман Санжар знизив інтенсивність тренувань для своїх футболістів.
Я принял решение, что не форсировать события, не гнать команду на этих синтетических полях, потому что они бьют и по суставам, беспокоит спина у ребят, поэтому мы тренируем, мы готовимся в одноразовом режиме.
Міжсезоння – період кадрових підсилень. Несподівано для багатьох після першої частини чемпіонату команда Романа Санжара опинилась на високому четвертому місці. Останніми днями в інтернеті з'явилася інформація, що до складу донечан може приєднатись хорватський захисник Тончі Кукоч, яким нібито також цікавилось київське «Динамо». Роман Санжар такі чутки спростовує.
С какой-то газеты то же самое вчера позвонили, задали вопрос, и о том, что нас кто-то должен пополнить, это для меня была новость. То есть я узнал тогда, когда мне задали этот вопрос. Никто нас не должен пополнить, мы никого не покупаем и не берем людей без просмотра.
На Кубку Макарова свій перший офіційний матч провело і «Динамо-2». Поєдинок проти столичного ЦСКА також став першим офіційним для Вадима Євтушенка, який замінив на посаді головного тренера динамівців Олександра Хацкевича. І хоча новий наставник не ставить перед підопічними обов'язкове завдання тріумфу на турнірі, на кожен матч налаштовуватиме свою команду лише на перемогу.
Задачу мы не можем ставить победить, но смысл спорта заключается в том, чтобы выходить и выигрывать. Если я всегда говорю, даже если вы садитесь с друзьями в карты играть, ты все равно садишься не проигрывать, а выигрывать. Поэтому, тем более футбол, конечно же, это спорт, это ажиотаж, он всегда должен присутствовать. Поэтому любая игра, <laughs> нельзя выходить на поле без задачи выиграть.
Дмитро Шимановський, Олександр Фенько, телеканал «Київ».